Вітаю вас, шановні мисливці України, а також ті мисливці в світі, які розуміють і розмовляють українською мовою. На початку 2022 року я створив YouTube канал про полювання. На той час я не знав, що нашу країну чекають нелегкі випробування, і тому канал, контент виходив москальською мовою. Почалась війна, і в міру можливостей довелося допомагати ЗСУ долати ворога. Зрозуміло, що канал ніхто і не думав, що він знову працюватиме. Після вигнання ворога за територію Сумської області вступив в лави добровольчих формувань територіальної громади. Але на сьогоднішній день життя продовжується, і для того, щоб хоч трохи відволіктись від проблем, я прийняв рішення поновити роботу YouTube каналу. Вести дискусію про полювання, я думаю, на сьогоднішній день некоректно, тому що, ну, по-перше, йде війна, по-друге, наша територія межує із Москальщиною, тому зрозуміло, що декілька наступних років полювання нам абсолютно не світить. Що стосується каналу. Канал буде з двох частин. Перша буде стосуватись приладів та винаходів, які я розпроєктував і розробив, а також випробував. Значить, також буде стосуватись способів, як зробити полювання більш цікавим, багатогранним. Друга частина випусків буде присвячена такій структурі, як УТМР. І це не в плані, що знищити цю організацію. Ні, ні в якому разі. В принципі, непогано на папері ця організація, скажімо так, існує дуже непогано. Але цю організацію, яка прогнила дуже сильно, потрібно реорганізувати і по можливості зберегти. Так от, для того, щоб урізноманітнити полювання, я спроєктував та виготовив декілька приладів для практикування у стрільбі. Це мішенна установка, рухома мішень кабана. Також метач, Ну, та, на українській мові дивився метач тарілочок. Значить, з ручним приводом. Планую в майбутньому розробити та виготовити метач тарілок автоматично. Значить, також були виготовлені мною пристрої для натаски лягавих собак, це катапульта для птиці, простенький прилад для пристрілки зброї. Я думаю, що в майбутньому я покажу доступно, як дуже-дуже просто пристріляти нарізну зброю. А також манки. Манки для підманювання перепілки. Значить, да, в Україні законодавство забороняє використання звуковідтворювальних приладів, але є одне але, яке легалізує цей прилад. І про це в майбутніх випусках. Значить, ну, родзинкою, скажімо так, моїх розробок являється мішенна установка «Рухома мішень кабана». Значить, я багато вивчав цю тему, дивився в інтернеті, і ну, мені не подобалось те, що там є, тому що весь час мені попадались мішенні установки, скажімо так, стаціонарні. В мене була задумка зробити мішенну установку, яка монтується і демонтується, ну, хоча б там за пару часів. І мені це вдалося. Значить, не просто вдалося її виготовити. А, до речі, вона, привод цієї установки живиться від акумулятора 12 вольт автомобільного, і цього акумулятора хватає, ну, скажімо так, на 4-5 годин роботи, а можливо навіть і більше. Ще в чому переваги цієї мішенної установки? В тому, що любий мисливський колектив, мисливський клуб під час, скажімо так, коли відкрите полювання, може поставити його в безопасному місці, це ярок, кар'єр і так далі, скажімо так, виставити спеціальні позначення, що там, хоча в сезон полювання стрільба дозволяється в мисливських угіддях, узгодити із єгерською службою або з власником мисливських угідь чи користувачем мисливських угідь, і там позайматися стрільбою по, скажімо так, по цій мішені, яка В динаміці, ну, то есть вона рухається. Рухається справа наліво, зліва направо. Управління є або через дроти, або радіоуправління. Значить, як ця мішенна установка використовувалася вже на мисливському фестивалі, а також у мисливському клубі «Стиль полів», я посилання під відео буде. Значить, що я хотів сказати ще, значить, дана мішенна установка, безпосередньо її конструкція, з чого вона складається, буде в наступних випусках. Я зроблю схему, тому що якщо все втиснути в один ролик, це буде нецікаво. А так ми потрошку, понебагато будемо розглядати, як вона працює, основні вузли та механізми, за рахунок яких вона працює. Ну і відповідно ви зрозумієте, як вона працює, і зможете виготовити, якщо у вас є інтерес, якщо у вас сильна організація, яка займається не тільки полюванням, а бажає, скажімо так, покращувати свої навики у стрільбі, то для вас це буде дуже прекрасний виріб, який ви зможете використовувати в своєму мисливському колективі. Посилання на відео, де безпосередньо ця мішенна установка використовується, я внизу під описом відео розміщу. Це перша частина. Значить, друга частина – це УТМР. Значить, це структура, яка була створена в 2021 році. Ну, можливо, вона задумувалась як дійсно нормальна функціонуюча структура. В принципі, я вивчав багато, ну, мені довелося вивчити статут цієї організації, довелося вникнути повністю в закон України про полювання та мисливське господарство, для того, щоб зрозуміти, де дуже багато порушень є безпосередньо цією організацією. І я розмірковував, з чого розпочати свою розповідь.
Ну, спочатку думав розповісти про первинні колективи, тому що безпосередньо всі порушення починають з порушення статуту і з первинної організації. Ні, це ми на потом. Потім на згадку прийшли масові порушення в розрізі порушення законодавства, особливо закону України про полювання та мисливське господарство. Ні, з цього теж. От, і довелося мені розпочинати, ну, скажімо так, з кінця цю розповідь. Так от, з чого я розпочну. В Сумській області УТМР втратив право на користування мисливськими угіддями. Чому так сталося, можна запитати обласних функціонерів даної структури. Але від тієї маячні, яку вони несуть, ці вищезгадані персонажі, мене вже нудить більше 2,5 років. Скажу так, неправди дуже багато. Вони привикли юлить і зворачуватися, це москальською мовою, але привикли доносити інформацію так, як вони вважають за потрібне. І от, сталося так, що 27 липня цього року закінчився договір користування мисливськими угіддями. Питання, чому користування не було подовжено? Відповідь: не були зібрані погодження від користувачів та власників земельних ділянок. Читаємо Закон України про полювання та мисливське господарство. Стаття 22. Я її процитую і коментар зроблю. Порядок надання у користування мисливських угідь. Мисливські угіддя для ведення мисливського господарства надаються у користування Верховною Радою Автономної Республіки Крим, обласними Київською та Севастопольською міськими радами за поданням центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері лісового та мисливського господарства, погоджений з Радою міністрів Автономної Республіки Крим, обласними Київською, Севастопольською міськими державними адміністраціями, а також власниками або користувачами земельних ділянок. Що це означає? Це означає, що для того, щоб винести питання про надання в користування мисливських угідь, потрібно зібрати погодження у користувачів або власників земельних ділянок. Чому погодження не були зібрані? Тому, що основна маса голів районних організацій УТМР ну, не відірвали свої задниці від крісел і не поїхали по фермерам, агрохолдингам, ОТГ, агролісгоспам, лісгоспам для того, щоб зробити ці погодження.
Це потребує деяких фінансових затрат і часу. Ну, як бути, якщо основна маса голів районних організацій, вони просто привикли збирати внески та проводити полювання. Це основна маса. Я не скажу, що всі. Є дуже багато достойних, прекрасних організацій. Ну, а напрягтися так, ну це ж не хочеться. Вони ж привикли роками, що воно йде самотюком, нормально. Це для них нормально, для нас ні. Ну і функціонери знайшли спосіб, як обманути природу, скажімо так. Перше надання мисливських угідь відбувалося рішенням обласної ради від 97-го року. На 10 років. В 2007 році користування мисливськими угіддями було подовжено ще на 15 років. Значить, останні півтора року декілька раз намагалися пропхнути користування мисливських угідь на сесію облради, тобто продовження користування мисливськими угіддями ще там на 10 або на 15 років, але це питання не ставили на голосування або воно провалювалося. Значить, чому так сталося? Чому облрада не пішла, скажімо так, на цей крок? Значить, тому що, якщо б це питання було проголосоване, його з легкістю можна було б оскаржити в суді. Перше, любий юрист за позовом власника земельної ділянки зміг би оскаржити рішення сесії облради. По-друге, з 2007 по 2022 рік була значно змінена площа мисливських угідь в користуванні обласної організації УТМР. Так, з вилучених угідь було створено багато приватних мисливських господарств. Посилання на ці мисливські господарства я теж скину. І що я хочу сказати. За час з 97 по 2022 рік, в 2000 році був прийнятий закон України новий про полювання та мисливське господарство. І в 2008 році були внесені зміни. Ну, основне, що в розрізі обласної організації, організація втратила близько 15% мисливських угідь. Як вони можуть подовжувати користування мисливськими угіддями, якщо 15% цих угідь було на користь інших користувачів віддано? Про це теж буде окреме відео, як передаються в приватні структури УТМРівські мисливські угіддя.
Значить, і тому з літа організація фактично перебуває без мисливських угідь. Значить, але не всі районні організації на сьогоднішній день чекають чуда. Деякі зробили погодження із користувачами та власниками, і, як з'ясувалось, це цілком реальна справа. В тих районних організаціях та первинних колективах, де порядок з виконання норм статуту, проведення біотехнічних заходів, прозоре використання коштів, охорона мисливських угідь, ці всі питання, де люди працюють, ці всі питання давно вирішені і погодження зроблені. І наоборот, в тих, де нічого не робить і нічого вони не намагаються довести, ну, скажімо так, працювати правильно, все наоборот, вони чекають чуда. Ну, здавалося б, все втрачено. Великий проміжок часу різними схематозами функціонери УТМР, керівники, скажімо так, обласного та районного рівня подовжували своє перебування на посадах. Доволі часто це навіть створювало проблеми структурам, які контролюють полювання та ведення мисливського господарства. До прикладу, УТМР через депутата облради навіть робив запит до голови обласної екоінспекції про те, що нібито предвзято до них відносяться. Але про це теж буде окреме відео, всього в одне, ну, скажімо так, не впхнеш. І що робити, функціонерам, коли тебе не сприймають? Адже токсичність цих персон, ну, дістала фактично всіх. У багатьох навіть почалися проблеми із-за того, що, ну, мабуть, вони допомагали ці всі моменти неправильні допомагали робити. І в результаті вони, ну, як кажуть, стали нерукопожатні. Фактично, ну, їх, куди вони не прийдуть, вони кажуть, ми те хочемо. А кажуть, та ні, ми вже з вами не хочемо працювати, тому що ви як ніби не розумієте нас, давайте працювати так, як треба, а не так, як хочете ви. Значить, це дістало всіх в контролюючих структурах, в облраді, в обладміністрації. В результаті, що треба робити? Треба, ну, міняти обличчя. І на даний момент були в обласну раду УТМР та, ну, я не знаю, яка посада у цієї людини, ще ввели посаду, яка буде безпосередньо займатися подовженням користування мисливськими угіддями. Значить, Ну, є надія, що да, ці люди, скажу так, мають вплив в суспільстві, велике коло зв'язків і дуже велику повагу. Я думаю, що це повинно спрацювати. І <laughs> от саме цікаве, хитрість тут полягає в тому, що в разі позитивного вирішення результату функціонери знову на коні. От ми зробили, дивіться, подовжили користування. А от якщо результат буде негативний, вони завжди, завжди зможуть сказати: ось дивіться, ми ж дали можливість, люди захотіли, ми дали можливість реалізуватися, але вони нас не послухали, зробили по-своєму і все профукали. Але ми всі знаємо, що своєю бездіяльністю якраз все прокакали функціонери, які десятиліттями із радянських часів вели УТМР до розвалу. Про це теж в слідуючому випуску. І мені хотілося звернутися до людей, які безпосередньо на сьогоднішній день, ну, скажімо так, намагаються реанімувати УТМР. У мисливців визрів запит на правду. Ну, наприклад, як в нашій районній організації, більше половини мисливців не перебувають в жодній первинній організації. Це було зроблено для того, щоб сфальсифікувати вибори голови районної організації. Так от, якщо ви упустите цей запит на правду, то я думаю, що грош ціна всім остальним вашим діям. На цьому у мене все. Дивіться канал, дуже багато цікавого, матеріалу дуже багато. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Не подобається, ставте антивподобайки. Бажаю всім мирного неба, здоров'я вам, вашим рідним та нашої перемоги. Слава Україні! Смерть ворогам! Україна понад усе!